Та Бодя, що ти то б'єш, як трактор? Ну, ну, що спиш, Ігор? Що спиш?
Ширше по фігур.
І, Влад, Влад, і! І, і!
Браво! Нічого, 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 нічого туди. Їм, їм. Форму отримаєш м'яч. Він пішов, знайди, будь ласка.
І! Будь уважний, Ігор!
Ромчик. Ромка грає.
Передача, чоловік, передача.
Ближче.
Не пуляй туди!
Коля стояв так. А чого ти не стояв ближче? Щоб він був збоку. І ти дивився головою і бачив його, а він тут.
Дуже довго, Остап, дуже довго! Ну, ну!
Діма, скільки можна м'яч втрачати, Діма?
Та що ви, хлопці? Ігор, давай грай, Ігор, падайте як кукурудзу там.
Ще й ширше, Рома.
Ігор, що боїшся, Ігор?
Та ні, більше, більше амплітуду пробив.
Пішов сам, пішов сам, дай! Влад, кидай йому зразу, кидай! А як туди, Реп?
Та не спіши. Рома, дуже розслаблено.
Дуже довго до м'яча, Остап!
До гравця, Тимур, ближче.
Влад, падай в серединку, Влад! Катни, Павло, катни йому!
Ромчик, Ромчик, гравця грай.
В руки, в руки йому, в руки!
Готувати грай. Гравець, да, бій, Тимур, до гравця ближче. Один.
Остап, Остап, та не, не, не програвай йому, Остап! Бодя, то, що я казав, Рома, то, що я казав, будь ласка, в серединку став. Не спіши, не спіши, не спіши. От дивись, туди, Влад!
Марк.
Бодя, ти забуваєш то, що ми говорили!
Марк, переміщайся, Марк, право.
Бодя! Чому ти забуваєш?
Тут наігруємо, наігруємо, Мірон. Вася, Серафімович Мірон, два.
Добре, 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 молодець, молодець.
Хлопці, давайте піджимаємо туди, піджимаємо. І давайте трошки просипаємося, хлопці. У фіналі не будемо, якщо так будемо грати. Туди, сюди. І. Ігор, ти зберешся, Ігор. Давай, Ігор.
Ромка! Дім, забіжи йому за спину! Дім, при ауті забіжи, попроси, що ти кидаєш. Добре, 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 хороша передача, Діма, молодець, молодець, нічого, Ромчик, ще.
Ти можеш підняти м'яч, Бодя!
Дім, ну він бореться, тут що спостерігаєш, то забери м'яч!
Не спіши, попроси стіночку. Бодь, Ромчик, пробіжи, Ром.
Вас там трьох не треба, пацани, ви залишили на зески, Діма, опустись назад, Дім.
Ромчик, подивись в праву сторону, може віддати тобі. Можеш бачити. Добре, добре.
Разом не розвертаємося.
Просто пригаємо там. Ігор, біля воротаря можеш пригати, то... Бодя, та пробий то нижче. Ігор готовий був, Ігор. Є, є, Ігор. Пішов, пішов. Опа.
Дім, Дім, а для чого тебе так високо?
Влад зараз б'є, ти вже бив тільки що.
Я просив ось там стати, дитино, бля!
Ігор. Що, Ігор? Добре все? Десь.
Тадей, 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 Тадей!
Остапчик!
Працюй, працюй, ти працюй. Сюди, сюди.
Та йди, Федя! Ну ёлка-палка! Сердина, Федя, сердинка! Каратист ти наш, каратист! Павло! Павло! Рома, а що ви стоїте? Ну так! Я бачу, ти третій штрафні робив.
Дім, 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 сідай, тобто не треба туди.
Павло, відбий туди!
А? Та йди в туалет. Не спіши. Ближче до нього, ближче, ближче, Діма, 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 ближче туди, ближче. Ромчик грає. Рома, нам м'яч потрібен, Рома. Один. Матвій, Матвій, спокійно м'яч забери, Матвій. Прошу. Ромчик, Ромчик, опустись на кутовий, так.
Матвій!
Матвій!
Матвій! Федя, ти за, за, за Ром, Матвій туди в штрафну!
Три передачі хай кидає. Ширина, ширина.
Що ти я... Ти скільки раз показую тобі, Роман? Ти мені показуєш, я тобі!
Євген, слідкуй за м'ячем. А я кажу, слідкуй за м'ячем!
Що ти мені показуєш, Рома?
Я кажу, слідкуй за м'ячем!
Показуй, я показую так, ти мені показуєш так. Що ти мені хочеш від мене? Я йому показую так, а він мені показує по-другому.
Ну, та ти що думав, легко футбол грати?
Дайте м'яч дитині хоч раз, ну недодачку на на
Хлопці, не губіть гравців, гравців, не губіть. При обороні, будь ласка, кожен туди. Федя, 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 давай, давай.
Граєм!
Пробий, бой, пробий! Пробий звідти, пробий! Я кажу, пробий!
Кутовий.
Роман, але в чергу, в чергу стали, в чергу! В чергу стали, Матвій! Я тобі дві... Ну, ну як говорити, по якій мові? В чергу стань!
Перед м'ячком, перед м'ячком, ближче, Жень, Жень, перед м'ячком стань ближче.
Пішли!
Ромчик, як граємо, Ромчик, як граємо з гравцями, Рома? Пацани, ви будете грати в футбол чи ні? Ближче! Дім, поміняйся, Євген, зайди в середину. Один. Ну, товариші, що вас, ви отам от жорстко це, ну це ж ігровий момент, діти ще не координовані настільки, що цей.
Я розумію, ні, я розумію.
Але ви всі хочете
Це не
Ні.
бити!
була гра, що він лице прикривав.
Стійте! Влад!
Та це не то, що лице, вони не є
Він ж не прикривав. Я
Давай, Бодя, давай!
координовані, такі ще моменти немає.
згоден, я згоден.
Він
Я згоден.
Рома, Рома, давай ти тепер, тепер ти, Ром,
приймає м'яч.
Згоден.
Ром.
М'яч від землі, він ставив руку.
Дай Рома проб'є.
Бна. Фаул ти штрафний, ми б на той...
Давай, Бодя, ми вже били, Бодя, ти бив, Влад бив, всі били вже. Пробіжи, Бодька, пробіжи. І головою черкани, Бодь. Але, Ромчик, не спіши, хай Бодя пробіжи і стане там головою черкане. Може! Та де забив? Забив м'ясо. Ви тут, я не знаю, то сили не маєте тут забагато.
Ближче, Євгенчик, не треба, не сідай так низько. Маєш Тимура!
Тимофій, ти маєш там перекривати!
Ну, ну, ну зроби хоч чуть-чуть ту паузу, дайте, не женіть один одного так.
Реп трошки загубив.
Марк, Марк, Марк!
Ром! Ром! Рома, тебе все втратив!
Бодя!
Збережи м'яч для команди, не біжи відразу вперед!
Хочеш пробити, Тимофій?
Ромчик, нам м'ячик потрібен, розумієш, що ти віддаєш супернику.
Головою, Федя!
Маєш, маєш, маєш. Дай сюди. Так, ходіть сюди.
Перший тайм. два один програємо.
Хлопці. Один, один.
Влад лівою!
Ромчик, Ромчик, знову втрата.
Лівою ногою, Влад є! Я, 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 всі дякаєте там!
Браво, чуваки, браво.
Молодець.
Слідкуйте за гравцями, друзі, слідкуйте, Діма, вже будь в ігрі.
Якщо я нічого не показую, просто подає.
М'яч грай, Євген. Дивись, слідкуй за м'ячем.
Пробий, пробий!
Євген, нам треба м'яч, а ми шорпаємо, шмаркаємо, Євген.
Рома, але не показуй, ти тримай, тримай.
М'яч слідкуємо. Чукін середина воріт. Чукін середина воріт. Руки. Ромчик, працюй. Середина Діма грає, Дім до нього.
Перший м'яч, перший.
Діма, ти знов дуже низько сідаєш, Діма.
Та дай пас! Дай пас!
Один Ромчик.
Ігор стоїть там зліва, справа! Тепер доставай той м'яч! Ти можеш голову підняти по скачку!
Дім, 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 обіграв, тікай вільну зону на швидкості, ти в суперника біжиш.
Сердинку тримай! Влад, сердинку тримай! Остап, ну давай, Остап, що ти тут такого зараз? Не той! Ну, Остап, ну як так? Нічого не...
Бач, Ромчик, Ромчик, а там просто ножку поставити.
Хлопчики, та уважніше! Потім будете плакати, ні?
Давай там же, Ромчик. Не готовий?
Ігор, та давай, Ігор!
Ширше.
Іраків розбирайте, хлопці.
Тьома, ви самі на м'яч даєте, ширше, прошу грай.
Ігор, що ти робиш, Ігор?
Тьом, отут м'яч отримай не в середині, отут отримай, ти дуже вузько граєш. І все хочеш в середину, там кучність дуже велика.
Остап, ну то я і ти нікуди не вспіваєш, Остап! Остап, ти нікуди не вспіваєш, хто не вспів?
Ромчик, набігаємо на м'ячик, Євген, давай з подачі, можна, набігаємо.
Отак тримай! Остап, осторожно, він не буде перебігати. Остап, сюди став, сюди! Сюди став, Остап! Сюди став! Та ви грайте, що ви тут судите? Дай йому, дай! Та дай вперед, Остап, ти че, ти як ти безграмотний. Що ви там, каратісти ви мої?
М'яч на землю пусти!
Пішов!
Я тому, що ти не пустив.
Да. Пішов, Ігор!
М'яч на землю пустіть! М'яч на землю пустіть, Рома!
І! Бодя, Бодя! Зараз розікрили футболістів, давай!
Ти мост поможе скок по максимуму зібрати.
Крайки!
Дай, Слободян, проси м'яч, то що я казав!
Крайки не тримайте!
Слободян!
Ігор! Дивись, розігрує, Ігор!
Тьом, Тьом, Тьом!
Ігор!
Тьом! Дивися тут, рухайся на зустріч до нього, раз і туди працюй.
Ти не маєш давати розігрувати так!
Тьома, я дам зараз копняка, Тьома. Розвертай.
Пішов сам! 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 Сам!
Спокійно.
Тимур, відкривайся зразу після гри. І! Та ну побіжи!
Тадік, що ти тут сидиш? Відсунетесь!
Міняємось, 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 міняємося. Да, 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 Котлярський, Котлярський грає. Та Котлярський грає, тебе, Тимур, Котлярський середину, він зліва і туди працює, бна.
Добре, Влад. Будьте уважні, хлопці, щоб ви потім не плакали. Будьте уважні, я прошу.
Що ж не думаєте? Бна? Стій.
І, Ром. Пішов сам!
Діма нижче, Діма нижче.
Відійдіть.
Ближче, Тимур!
Не дайте бити! Бити не дайте! Бити не дай, Влад! Зараз би получили!
Складай, складай, Діма.
Іди сюди, встав!
Дімка серединку, Дімочка серединочку.
Ігор, іди сюди! Сердинку тримай! Сердинку тримай, ти впереді! Добре, хлопці, добре, хлопці, ну давайте бити. Остапчик, скоріше до м'яча, сідай біля мене. Скоріше до м'яча, Остапчик, скоріше.
Давай, Діма,
Дуже медленно. Так полутонах. Швидкість ніг треба мати, швидкість ніг.
Матвійчик, Петрович, Матвій, нам вперед потрібен м'яч доставити, не в аути наші. Нашу голову ти підставляти, ти тут ударив в аут просто.
Акуратно, Ромчик, Шевчак, акуратно страхуєш Романа. Нарешті, Федя!
Марк, іди.
Нарешті ти пробив ворота!
Іди відпочивай. Справа, справа, Марк. Ширше! Рубінчак. Ну. Тьома, можна раз діагональ запустити чи ні? Друга! Ромка грає, Роман грає! Ну, а перед тим треба давати. Діма, зіграй.
Ну да, м'яч вийшов.
Федя, ти не бійся, корпус став, Федька, корпус, так, корпус став, Федь.
Кутовий мав бути.
У нього, у нього! Добре, наш синій аут. Діма, зіграй справа. Подляцький, Подляцький, стоп. Діма. Синій. Артем, Тьома, залиши м'яч.
Ви не сині, Влад!
Що ти робиш, один?
Ви не сині, Влад!
Що ти робиш, Присяжнюк? Лишай м'яч, Артем. Зліва, нападаючий, Ромчик, зіграй зліва. Євген середині, Діма справа. Один. Вперед, нападаючий, нападаючий, працюємо. Чукін! Чукін! Нападаючий грає.
Хочеш грати, Вася? А.
Тьом, тобі треба зразу бігти, Тьомочка, треба зразу туди бігти, не, не спи.
Сідай.
Там, там, друг, там, там.
Може станеш на реве?
Ротика закрий, грай в футбол.
А? Ні. Так? То можна так. Що? Так.
Вперед, здорово.
Ні, ні, такі не вважаються, Андрій. Ті ворота ще.
Діма, відпочинь, Дім, відпочинь.
Вижу, что стоишь, не отрабатываешь, просто стоишь. Будешь сразу на кассу. Слышишь меня?
Марк грає.
Небезпечно в живіт граєте
Ті,
Ліва
ногою.
ті.
нога.
Оце бачите, ті, оце завжди, знаєш, опасно.
Я казав, підняли в живіт ногу.
Я, ну, на цьому полі ворота великі, то любий, любий просто стандарт вже опасно. Це як пеналька.
Дім, Ром, Ром, Ром.
Проси п'ять метрів. Хай суддя відрахує п'ять метрів.
Павле, Павле, Павле!
Стрибнути просто не, не в нього зіграй. Перед, перед воротарем заважаємо, та стрибаємо, Рома. Та лапай м'яч, ти давай стукатися.
Виповзаємо звідти, виповзаємо!
Що ти робиш? Контроль. Один.
Єгора, що ти там робиш, Єгор? Іди міняй, іди міняй. Скажи, Влад, міняй. Де, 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 скоріше, де, скоріше.
Йой, горе це моє. Що ти там робиш? Уважно дивися, як м'ячик стрибає це, а ти стрибаєш на нього. Ні, ну, сконцентруй, будь ласка, увагу, розрахуй траєкторію м'яча. І зіграй, будь ласка, м'яч. Ти взяв просто вистрибнув, себе відіграв, залишив за спиною гравця, а він просто кізаком забиває м'яч. Як може захисник так? Я не замінив через те, що помилка. Помилка, помилка, ви троє помиляєтеся, вона помилялася на, на п'ятдесят років наперед. Роман, попрацювати, що Роман?
Проти ворота, Матвій! Рамку стань! А хто впереді, а?
Помилиться!
Підбирай ближче.
Кудла! Кудла грай! Кудла, заходь туди! Він... Кудла проси! Та немає його там!
Пограйте в пас! Ручак, що ти робиш? Ручак, добре, добре. Пограй в пас, Ручак, не тащи.
Тьом, зовсім один віддаєш супернику. В нього, в нього, в нього, в нього, Тьома!
Спокійно, Ром, спокійно, Ром. Та спокійно, йолка-палка. Не поржи, Ром.
Спокійно.
Без фолів! Без фолів! Без фолів!
Марк грає, Кудла грає. Що ти робиш? Що ти робиш? Ну що ти робиш, дитина?
Федя, спиш, Федя!
Ти що ти робиш, Кудла? Та от нападаєш, ти вперед грай, кажу! Нікого біля тебе немає!
Та яка? Лежати. Ні, та то просто таке не сходить.
Один. Кудла до м'яча.
Не дайте бити, хлопці, та чого тікаєте?
Один!
Не дайте бити, кажу.
Кудла! Та один рухайся!
Три один.